Мрії живлять людину добром та радістю, а найчистіші мрії – дитячі. Згадайте, чим ви марили в дитинстві – новими іграшками і солодощами, чи ідеальним майбутнім із улюбленою професією і великою родиною. Цікаво, які мрії мали кременчужани і чи здійснились вони.
В такому возрасті вже, мабуть, всі мрії частково забуваються з дитинства. Ось головна мрія, бачите, яка росте.
В дитинстві я мріяла а, стати лікарем. Так, ні, не, не, не здійснилась мрія, я пішла другою стежкою.
Я уявляла, що я буду педагогом. Я уявляла, що в мене буде своє житло, що в мене будуть слухняні, хороші, виховані діти. Ну і нормальне життя.
Якщо говорити про мрії українців зараз, то єдина відповідь, яка спадає на думку – це мир. Незалежно від віку, від малого до великого, всі прагнуть перемоги.
Сейчас одна мрія, чтобы война кончилась, и все, что сейчас. Тем более мы, мы оттуда, с Лисичанска, переселенцы.
Я мрію про, щоб не була війна, я хочу стати пожежником.
Одна мрія – це щоб війна закінчилась нашою перемогою, звичайно. І ми потрішки розквітали, як і повинно бути.
Легендарне запитання. Якби у вас був мільйон гривень, куди б ви його витратили?
Поддержку переселенцам отправил бы в фонд.
Щоб я проплатила собі е, обучення і стала косметологом. Половину у дитячий дом, бо там багато дітей є, у кого немає батьків, і там, ну, дуже, як сказати, сумно. І хотілося б віддати багато грошей, щоб купили їм іграшки, гарний, гарний одяг.
Саме краще це комусь віддати.
З'їздила б з сім'єю, з сім'єю кудись, відпочила. А я займаюся благодійністю, тому решту віддала б на благодійність.
Подарував мамі букет цвітів. Чи е, допоміг матусі, чи таткові, чи іншим комусь.
Купила б танку, щоб розбити рашистів.
На армію зараз витратив, <laughs> чесне слово.
Щоб швидше все закінчилося і повернулися всі додому.
Да.
дев'ятсот тисяч на З С У, а сто тисяч вже таке діло.
Ну, якщо розумно, то, мабуть, в якийсь розвиток України або якийсь, щоб все-таки ці гроші остались в Україні.
Майже всі готові віддати гроші тим, хто цього потребує більше – на армію, дитячі будинки та благодійність. Українці – неймовірні люди. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.